А дощ іде, дощ моросить, а я все гуляю і не хочу ховатися від дощу. І ви гуляєте зі мною у лісі. Тут такі молоді дуби, клени, ліщини і граби. І темно так. <laughs> Дощ усилюється. Ліс змінив свій аромат. Якась трава почала дуже пахнути. Таке враження, що зупинився час. Лиш там, далеко у висоті, громи громлять потрохи. Щось ніби кажуть нас, почуйте, люди. А люди чують, що громи громлять. Та би ще мову тую знати, аби змогти зуміти її розшифрувати. <laughs> А грім гримить і каже нам: дивіться, яка це безмежна краса. Все живе, все росте, все просто є. Людино, у собі цей мир віднайди. І мир від тебе піде, як по вайфаю, навкруги, навкруги, навкруги. Людино, усе для тебе тут є.
Лише мир в собі віднайди. І мир від кожного з нас піде навкруги. Це я не придумала раніше, це все тепер у потоці. У божественному дзвінкому потоці. Я під дубами ходжу і вам бесіду грому передаю. Та вся природа нас навчає, вся природа нас навчає у цій гармонії, спокою. Передала вам я ці частотні стани, вібраційні, енергетичні, природні стани. Вони нам трохи незвичні, вони для нас ніби надто повільні, але це є ритм природи. Сіла відпочити трохи стрикоза, і нічого її не лякає, бо вона відпочиває. Так і нам, людям, треба давати собі час для відпочинку, для того, що нічого не робити такі моменти. Хоча я їхала сюди, я взяла три блокноти з віршами, <laughs> щоб їх там записувати, переписувати, там порядковувати. Але я ходжу, ще навіть не розіклала свій стілець, щоб відпочити. Я ходжу і під дощем гуляю, миюся в ньому, купаюсь. І вам передаю ці стани. Зараз пройдемо в такий темний, темний, притемний тунель. До речі, тут можуть бути дикі звірі, а я собі тут ходжу сама, самісінька. Твою дивізію! Налякалася. <laughs> Я так лишень, що налякалася. Ух. Іду, йду, а тут така тінь під ногами. Я ж під ноги не дивлюся. А треба дивитися.
О, пахне липою, пахне цвітом липи. Дрібненька. Солодка малина. Дивіться, яка велетенська кропива. Хвощ лікувальний. Ау, впаду.